Мільйон переглядів за 3 дні набрало відео, де я печу просфори та із сарказмом розповідаю про те, якою повинна бути дружина священника за думкою деяких експертів. За майже рік ведення блогу ще ніколи я не отримувала стільки хейту. Одні писали, що я нічого не варта без чоловіка священника, інші, що моє місце на кухні. І що, що в тебе три дипломи, якщо ти підкоряєшся своєму чоловіку і печеш йому просфорки? Бути дружиною священника – це мій свідомий вибір. І повірте, після цього життя не закінчується. Я могла б працювати і надалі на державній службі за мінімальну зарплату. Церква не забороняє працювати дружині священника на світській роботі. Але я обрала займатися своєю справою, яка дозволяє працювати вдома, виховувати дітей і при тому непогано заробляти, та не залежати від свого чоловіка священника і бути підтримкою у його служінні. А в своєму блозі розповідаю про віру у Бога, ламаю стереотипи та зміню ваше уявлення про церкву.